Тема пластичних операцій зірок, здається, ніколи не застаріє. І сьогодні всі в соцмережах просто в шоці з того, як виглядають культові зірки 2000-х. Крістіна Агілера, Джессіка Сімпсон та Кейт Бекінсейл, очевидно, періодично звертаються до пластичних операцій та різних косметологічних процедур. І, здається, це спричиняє лише саму критику. Їх називають залежними від таких процедур. Але якби вони цього не робили, критикувалась би відсутність цих процедур. І виникає запитання, чому суспільство не може толерувати їх, навіть коли є розуміння, що ці зміни спричинені зовнішнім тиском. І взагалі, що ви хочете від жінок? Критикують і з пластикою, і без пластики. Як дихати? Сьогодні поговоримо, чому соціум ненавидить та висміює зірок, які роблять собі ось такі пластичні операції. А також розглянемо, як в цьому році неймовірно змінилися та омолодилися зірки нульових. І виглядають сьогодні навіть краще, ніж їхні 20-річні версії. Зокрема, поговоримо про Джесіку Сімпсон та Кейт Бекінсейл. Як завжди, чекаю від вас чарівний лайк, підписочку та натискайте на дзвіночок. Давайте чесно, чому ви відкрили це відео? Очевидно, вас зацікавила інформація про життя зірок. І я думаю, що так само, як і я, ви полюбляєте про це читати і дивитися, тому що це відволікає нас від сумної реальності та тривожних подій. А ще для багатьох людей класним способом відволіктися від цього всього є книги. І сьогодні я хочу розпакувати разом з вами свою нову посилочку книг на листопад. Всі вони від видавництва VIVAT. I am so excited! Всі посилання на кожну із них є в описі під відео. Ось так вони проходять запаковані, все захищено. І перша книжечка – це "Ти". Всі ми знаємо, що вона про одержимого сталкера, який підстроює всі події знайомства з дівчиною. Нібито це доля. Я дивилась серіал, мені сподобалось. І зараз я хочу прочитати про це в книзі. Мені дуже подобається читати про різних таких маніячелів. Це, з одної сторони, дуже цікаво, а з іншої страшно жити в такому світі. До речі, це бестселер New York Times, і Стівен Кінг відзивався про цю книгу з дуже великим захватом. "Гамбіт крадіїв". Сюжет цієї книги, який вже викупили для екранізації Lionsgate, мені чимось нагадує якусь типу гру в кальмара, коли для того, щоб когось врятувати і вижити, ти маєш пройти ось таку квест-гру. По відгуках це дуже захоплюючий, чіпляючий роман. Це дуже легко читається, дуже інтригуючий. Мені здається, що ця книга у мене піде за 1-2 дні. "Ніколи не бреши". Це один з тих таких, знаєте, трилерних романів, коли молода пара переїжджає у вікторіанський будинок. Усі мої найулюбленіші хорор-фільми починалися з такого сюжету. Тут, звісно, не хорор, тут просто трилер психологічний. І там відкривається якась таємна правда про колишню мешканку, яка була психологинею і записувала сеанси своїх клієнтів. І от головна героїня починає ці записи переслуховувати і вибудовувати пазл. І це має бути дуже затягуюче, але вона, на жаль, не є великою. Ну, подивимось. Відгуки на всі ці книги я виставлятиму у себе в інстаграмі. Тому ви можете перейти підписуватись на мій інстаграм, і я буду публікувати там свої враження від книг.
І, нарешті, "Готель Маґніфік". Одразу кидається в очі оформлення цієї книги. Вона якась така магічна асоціація, що це дуже осіння має бути книга. Сюжет, мабуть, ви чули: молоді дівчата 17-13 років залишилися без батьків, старша виховує молодшу. У їхнє містечко раз на десятиліття приходить, якось з'являється оцей дивовижний готель. Туди потрапити бажають всі, тому що він надає якісь різні дива і можливість подорожувати світом. Він якийсь, очевидно, magnific. Хто там опиняється, переживає різні цікаві пригоди, а згодом пам'ять у нього стирається. І, відповідно, ти не можеш нічого розповісти, але чомусь всі туди знову і знову хочуть, тому що залишається відчуття щастя. І ось головна героїня якраз таки намагається туди потрапити. І особливо цікавим є сюжет, що їм доведеться з цієї пастки вибиратися. Мені дуже подобаються історії, де героїня потрапляє в якийсь, наприклад, бордель або якесь таке місце, звідки вона не може вибратись. І це, мабуть, щось схоже має бути. Щось мені підказує, друзі, що моїх відео тепер буде менше, тому що я, очевидно, буду мати чим зайнятися. Якщо ви вже читали щось із цього, то прохання написати свої враження, будь ласка, без спойлерів. А для замовлення переходьте в опис цього відео. Я залишила посилання на кожну із цих книг та на сайт VIVAT. Замовивши книгу у видавництва VIVAT, ви підтримаєте його, особливо після того, як у травні цього року росіяни знищили друкарню «Фактор Друк», на якій друкувалися книги видавництва. Дякую, що подивилися розпаковку до кінця, і починаємо. Чимало зірок змушені дотримуватися цих стандартів краси, які диктує ціла індустрія. Жінки знаменитості отримують чимало критики за зміни у своїй зовнішності та експерименти з хірургічними втручаннями. На кожному кроці їх супроводжують папараці та соцмережі, де кожна зморшка і зміна обговорюються, отримуючи мільйони коментарів та репостів. А їхні фотографії в соцмережах критикують за фотошоп та фільтри. Стандарти молодості та ідеальної зовнішності у таких умовах стають не просто бажаними, а майже обов'язковими. Адже жінкам, особливо таким медійним, старіти не можна. У фільмі «Субстанція» ця тема піднята дуже красномовно. Самоушкодження жінки та залежність від речовини, яка допомагає бути бажаною та отримувати схвалення, згідно слів деяких критиків, дуже розсмішила чоловічу аудиторію. Коли жінки в кінотеатрі були дуже напружені та нажахані, чоловіки втішно сміялися з цього фільму. В нашій культурі на зовнішність цінується ну аж надто високо. Привілей краси асоціюється із кращим сприйняттям людей як розумніших, більш надійних і доброзичливих. Краса впливає на рівень доходів. Проте досягнення якогось сталого статусу краси, як такого невловимого явища, майже неможливе через її суб'єктивність та постійну мінливість. І тепер бар'єри для входу у статус красуні є ще вищими. Філери, ліфтинг різними нитками та видалення букального жиру – це лише частина дорогих і ризикованих процедур, які з'являються, аби допомогти людям досягти краси і супутніх переваг, як ось соціальне визнання та кар'єрний успіх. І це призводить до неминучого, безперервного слідування якомусь примарному ідеалу, який постійно змінюється. І жінкам особливо доводиться боротися із природнім старінням. І виникає таке цікаве явище, як зсув сприйняття.
Коли людина, постійно змінюючи свою зовнішність, втрачає реальне уявлення про свій зовнішній вигляд і вже себе без цих змін не сприймає. Отже, соціум нав'язує жінкам, що старіти не можна і бути некрасивою теж не можна, хоча краса – це поняття, звісно ж, відносне. Але сюрприз, пластичні операції зірок також засуджуються і висміюються. Це називають нездоровою залежністю, або часто критикуються із сарказмом, або навіть зловтіхою. Тобто, коли ми бачимо знаменитостей і як вони роблять різні операції, ми заходимо в коментарі, і що ми там бачимо? Просто пекло. Але навіщо нам Голлівуд? Ви просто відкриваєте будь-який пост в Тіктоці, де дівчина вирішує збільшити губи, чи зробити перманент, чи іншу процедуру. Коментарі там вас не розчарують. Але якщо ви побачите відео із дівчиною, яка нічого собі не робила, і вона якби не конвенційно там на даний момент часу, є якась певна конвенційна привабливість, тренди, і вона їм не відповідає на даний момент часу, то їй напишуть: ну, краще б зробила губи, тут якраз таки не завадило би. Наше суспільство романтизує ідею природньої краси та не схвалює тих, хто звертається до краси з допомогою науки. І мені дуже подобається, я вже неодноразово говорила про це у відео, як чоловіки говорять про дівчину без макіяжу, а на ній є макіяж no makeup makeup. Дуже багато осуду за різні процедури адресується саме жінкам. Вік тут грає значну роль. Молоді жінки, як от Кайлі Дженнер, скажімо, здається, мають якби більше прав на експерименти, ніж зірки старшого покоління, які намагаються зберегти свою молодість. Хоча з цим я би теж посперечалася, тому що Кайлі Дженнер зараз також немало прилітало. Від молодих зірок очікується, що вони гратимуться зі своєю зовнішністю в межах розумного, звісно, тому що суспільство має якусь таку градацію, типу, ну зараз їй гарно, а це вже занадто, не треба було їй це з собою робити. Так ніби вона вас мала запитувати. А от від старших очікується, що вони мають прийняти природний процес старіння. Скажімо, от як Памела Андерсон. Але вона є скоріше винятком, тому що інші зірки, які також природньо старіють, часто зазнають критики за це. Тим паче, що різні диванні експерти знаходять приводи для критики у будь-чому. Молоді не мають права робити операції, а якщо зробили, то це занадто, а якщо не зробили, то чому ж вони їх не роблять, їм же ж треба. Ось у них ось такий недолік є, ось такий, і оце їм треба виправити. Суспільство має такий певний сценарій жіночого віку, тобто є юність, молодість і старіння. Але старіння для жінки – це злочин, навіть якщо і він обов'язковий. Скажімо, жінка має стати старою і не може нічого собі змінювати, бо це неприродньо, але за це все рівно вона має отримати своє покарання за те, що вона постарішала. Починається ненависть до жінок, які дійсно постарішали і нічого з собою не робили, тому що ну хай вона тепер сидить вдома і пече пиріжки для внуків. Жінкам старшого віку не можна вести блог, Якось проявлятися, їм треба сидіти вдома. Це можна побачити у коментарях під відео жінок, які якось проявляються, ведуть якісь цікаві блоги. Їм пишуть, типу, що ж ви тут забули, чого ви йдете в соцмережі, це для молодих. У Тіктоці я помітила хвилю відео, де дуже критикують зовнішність зірок нульових. Тобто поп-ікони, які у свої зараз 40 там чи 50 років виглядають на всі 19. Вони дуже стрункі та підтягнуті. Всім, хто говорить про оземпік, там різке схуднення, хочу зазначити, що існують різні типи статури. У багатьох людей різний обмін речовин. Є й такі, кому фізично важко набрати вагу. Та й не забувайте, що зіркам такого масштабу доступні найкращі на світі дієтологи та тренери. Але, звісно ж, одним спортом тут не обійшлося. Неймовірний контур, відсутність вікових змін, якихось заломів та зморшок і сяяння шкіри. В коментарях всі пишуть, що це фотошоп та якісь там фільтри, а в реальності картинка не така. Можливо й так, але зміни все одно дуже очевидні. І я особисто дуже рада за них, адже помітно, що вони почуваються дуже піднесено, тому що немає нічого приємнішого, ніж відчувати, що тобою захоплюються і тебе схвалюють. Адже ми соціальні істоти, і нам необхідно бути в соціумі. А коли тебе критикують, ти автоматично, якби підсвідомо, на якомусь еволюційному соціальному рівні думаєш, що тебе зараз виженуть із племені, і наодинці ти загинеш. Тому нам фізично потрібно це схвалення та прийняття. Дехто може з цим боротися, дехто ні, тому що сьогодні ця ситуація вже не така, ми можемо жити самостійно. У цьому все ж таки є дуже багато нюансів, давайте ми їх розглянемо. Багато психологів наголошують, що надмірне захоплення пластичною хірургією та різними процедурами може бути симптомом глибоких психологічних проблем. Тобто людина, яка робить ці операції, вона всередині щось переживає, очевидно, що їй непросто, але оточуючі продовжують критикувати її замість якогось співчуття та підтримки. Є такий стереотип, що адикти краси, тобто залежні від краси, вони якісь поверхневі люди. І коли ми бачимо якусь там дівчину з якимись втручаннями, то автоматично чомусь думаємо, що якась вона там нерозумна. Це дуже погано насправді. Існують упередження, що такі жінки занадто багато уваги надають своїй зовнішності і нехтують своїм внутрішнім розвитком. Але чи справедливо це? Насправді залежність від цих процедур має багато спільних рис із алкогольною залежністю, ігроманією, шопоголізмом та іншими залежностями. І це також потребує розуміння і підтримки. Але ось таку залежність багато хто асоціює із нарцисизмом та зверхністю до інших людей. І це перешкоджає у прояві емпатії до них. У цьому всьому є один дуже важливий аспект. Знаменитості, які з одного боку є жертвами цих стандартів для жінок, і самі стають частиною цієї сили, яка продукує ці ж стандарти. Крістіна Агілера та Джессіка Сімпсон протягом всієї своєї кар'єри постійно стикалися із критикою їхньої фігури, публікаціями жовтої преси та обговорень, чи то в позитивному, чи то в негативному руслі.
Про історію змін фігури Крістіни Агілери я говорила ось у цьому відео. Історія Джесіки Сімпсон включає і злети, і падіння, і у фізичному здоров'ї, та значних змінах у зовнішності. Дуже часто з неї знущалися за її спроби схуднути, а також за її проблеми з алкоголем. Навіть Емінем висміював її фігуру в одному зі своїх відео. Джессіка Сімпсон є зіркою нульових. Популярність до неї прийшла завдяки її музичній кар'єрі та участі в реаліті-шоу «Молодята» Newlyweds, де зображувалося її життя із її тодішнім чоловіком Ніком Лаше. На початку своєї кар'єри Джесіка завжди виглядала просто приголомшливо. Але навіть тоді вона не була прям супер худою і, здається, це не заважало їй бути секс-іконою, відповідаючи стандартам тодішньої краси. Проте її вага почала коливатися після кількох вагітностей, кожна з яких супроводжувалася збільшенням ваги і труднощами із її втратою. Особливо важким періодом у її житті була третя вагітність у 2019 році. Тоді вона набрала майже 50 кілограмів. Після народження доньки вона почала інтенсивну програму схуднення з дієтою та активним способом життя. Вона говорила, що займалася разом з тренером, ніколи не зважувалася і намагалася скинути вагу. Окрім змін у вазі, Джесіка також мала і проблеми з алкоголем. Але також вона проговорилася і про певні пігулки для схуднення. У своїх мемуарах Open Book вона відкрито говорить про те, що досягла своєї критичної точки з алкоголем у 2017 році. Тоді вона зрозуміла, що більше не може контролювати своє життя. У минулому році вона повідомила, що вже 6 років не вживає алкоголь, і показала фанатам свою фотографію із 2017 року, на якій вона востаннє позує із похміллям та припухлістю на обличчі. Зараз вона говорить, що не впізнає цю людину. Вона припинила пити, тому що в один момент зрозуміла, що навіть не може відвести своїх дітей на прогулянку із цукерками до Геловіну. Та й взагалі вона не пригадувала, що було протягом всього дня. Одного разу у серпні цього року під фото із вечірки її сина Ейса хтось написав «Припини пити». І вона відповіла: «Я не хотіла і не торкалася алкоголю з жовтня 2017 року. І це було найкраще рішення, яке я приймала у своєму житті, для себе і своєї сім'ї. Дякую за вашу турботу, але ви, мабуть, мене не зрозуміли». У одному із своїх відео вона розповіла, що попри те, що вона намагається блокувати ось цей такий руйнівний шум хейтерів, все одно коментарі та судження людей все одно завдають їй болю, тому що несуть посил, що вона ніколи не буде достатньо хорошою. Буквально на днях з'явилися чутки про її розлучення із Еріком Джонсоном. Сьогодні її нові образи та виходи провокують конспірологів, різних там експертів, типу, що від нас приховують, що вони роблять зі своїм тілом, вони всі схожі як одна. Але сама Джессіка Сімпсон показувала свої процедури, все, що вона робила, навіть знімала про це відео. Так само всіх дивує і вигляд Кейт Бекінсейл, яка мало того, що виглядає дуже молодо, хоча вона завжди дуже гарно виглядала, і ще й нібито дуже дивно поводиться. Її навіть порівнюють із Брітні Спірс. Користувачі були просто налякані її худорлявою фігурою та дивними танцями, і навіть демонстрацією вікно п'ятої точки. Її почали порівнювати із Брітні Спірс та її дивними танцями. І ви знаєте, це якась така образлива дичина. Чому жінка не може танцювати та проявляти себе як їй подобається. Так, я розумію ці всі конспірології про те, що вона в полоні Брітні Спірс, що вона на фоні хромакею, і це все не справжня її вітальня, її примушують це робити, або вона намагається щось цими танцями сказати, про допомогу попрохати. Але насправді я думаю, що в полоні вона перебувала ще тоді, коли була на піку своєї слави, тому що полоном була вся її музична кар'єра. І от коли Кейт танцює чи демонструє якісь еротичні рухи, то це теж забороняється. Особливо неприємно, коли говорять про її вік. Тобто, коли такі самі дії, такі самі подібні рухи, в купальниках танцюють юні тіктокерки, то це вже нормально. А коли от Кейт, якій там 40 з чимось років, ну то це вже їй не личить. Дуже дивні подвійні стандарти. В мережі почали обговорювати її фігуру як результат вживання різних препаратів, зокрема оземпіку. Проте сама Кейт розповіла, що у неї є проблеми зі здоров'ям. Коли помер її вітчим на останній стадії раку, вона провела 6 тижнів у лікарні, тому що, як вона каже, горе пропалило дірку у її стравоході, і вона просто не могла майже їсти. Тож її критикують за ось цей вихід у сукні, типу вона поводиться як робот, якась нежива людина. Ви не подумали, може, що їй погано або сукня дуже тісна? До речі, Кейт розповідала, що вона протягом всієї своєї кар'єри потерпала від критики, що буцімто вона робила собі операції. Сама Кейт зазначає, що вона жодних операцій не робила і навіть не робила якихось там косметичних втручань. Дуже цікаво, що ця от невпевненість щодо зовнішності культивується самими лікарями, які працюють в цій індустрії. Скажімо, ось лікар Деніел Баре оцінював учасниць шоу Love Island, яких багато хто висміював за надмірні хірургічні втручання. І ось цей лікар прямо в тіктоці дивиться на фотографії учасниць і розповідає, що вони там собі змінили. І він дивився на ці фотографії і вгадував вік учасниць. Найцікавіше це те, що замість того, щоб підтримувати цих жінок або створювати такі умови в соціумі з райдугами та поні, де такі операції не потрібні, тому що кожен може бути собою. Люди просто критикують людей за те, що вони зробили ці операції, але так, що ці операції стали помітними або не змогли їх омолодити. Жінок з такими операціями фактично дегуманізують. Згадаймо лише жінку-кішку Джослін Вільденштейн. Її чоловік обожнював котів, тому він захотів перетворити її на кішку. І перетворив фактично. Тепер уже всі її називають кішкою, а не людиною. А герцогиню Альбу, відому іспанську аристократку, газета Daily Mail охрестила пекінесом з ботоксом. Обидві жінки намагалися стати красивішими для цього соціуму, а соціум назвав їх тваринами. Психологи і психіатри розповідають, що залежність від цих процедур є результатом проблем, невпевненості, неприйняття свого власного тіла, якихось моральних травм. Але соціум сприймає це як моральний недолік, якась пихатість та зверхність. Основна іронія полягає в тому, що екстремальні стандарти краси залишаються незмінними, а люди, які до них прагнуть, стають жертвами критики. І ніхто не відчуває себе заспокоєним та задоволеним. У підсумку я вважаю, що кожна людина має право робити своїм тілом все, що вона хоче, а з іншого боку я вбачаю різних знаменитостей як частину цієї системи, і вони в ній просто погрузли.
Вони не можуть з неї вийти і не хочуть, і продовжують тиснути на менш популярних людей, які мають також підтягувати себе до цього рівня. Я не говорю про бодіпозитив чи лінощі там, чи ще щось, я говорю саме про пластичні операції. Що ви про це все думаєте, чекаю ваших коментарів. Сподіваюсь, вони будуть позитивні. Дякую, друзі, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки та переходьте в мої соцмережі.